Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Хотів би показати вам роботу, яку мені прислав мій підписчик. Значить, це є шестерня для токарного станка невеличкого якогось, шестерня приводу варіатора. Ну, вірніше, то, що від неї лишилося. Значить, зверну вашу увагу на те, що шестерня дана вже була ремонтована. Бачите, є отут во раковини від зварки, а, а отут, як бачите, є стик, тобто є напресований зубчастий вінець. Значить, всередині є шліци на шість штук. Цього всього, звичайно, що ми робити не будемо. Ми будемо знову ж таки робити шестерню зіставну, тобто зовнішній зубчастий вінець ми будемо нарізати і гужонити, правда, вже не на зварку, а механічним кріпленням. Значить, першим ділом що? Тут є в нас двадцять три зуби, п'ятдесят міліметрів в діаметрі. Тобто у нас є модуль два. Ну що ж, зараз ми це діло для початку просто-напросто обідремо, щоб цей вінець нас зіскочив. Буде видно вам стик, так? Он там є. Окей. Хочу звернути вашу увагу на те, що як була зроблена, зроблений ремонт тої шестерні. Значить, шестерню вони напресували. Можливо, шестерня була гартована, але коли варили, то ясне діло, що вся закалка пішла коту під хвіст, пішла на нівець. Тому що шестерня в даний момент є повністю сира. І різець бере, ну, буквально, ну, запросто. Абсолютно без нагрузки. Я її сточую без проблем. Не забуваємо поміряти товщину десять з половиною. Зараз собі запишу. Так. Ну і обдираємо. Ну от, настав момент, коли стало видно, що шестерня дійсно була напресована. Зараз я візьму плоскогубці, тому що гострі кромочки дуже.
О! Так. І тепер що? Тепер нам треба цей діаметр просто згладити до гладкої, до чистого. Так. Коснулися торца, обнулили лімб. І на глибину десять і п'ять треба зробити на чисто. Так, хлопці, значить, проточив я нашу, нашу заготовочку, так, з таким от уступчиком невеличким. От, е, і пам'ятаєте, я робив шестерні для корейського станка. Із центральної шестерні, з центрального бліна я вирізав, вирізав отакий от блінчик-відходик. Він має діаметр п'ятдесят п'ять і навіть трошки з запасом. Та із цього блінчика, це сталь сорок ха, я зроблю нашу шестеренку. Ну, я зараз її на великому токарному швидко обідру. Думаю, особо проблем з тим не буде. А далі будемо напресовувати і гужонити. Так, хлопці, значить, <clears throat> виточив я шайбочку, заготовочку на нашу шестерню. От. Ну, тут простенько виточив та все. І тут вона зараз натягом в три сотки. Зараз я її посажу і буду гужонити. Так, хлопаки. Ну і свернемо. Свернемо отвори. Я вже просверлив, досверлюю буквально під гужони. Два штуки, діаметр три і два. От. Так, і що? І зараз будемо різати тут різьби ем чотири. Так. Ну і закручуємо. Нарізав я різьбу ем чотири, закручуємо гужони. Два гужончика закручуємо. Ну, що називається, що є дурі. Закручуємо до упора, тому що їх ніхто звідти вже ніколи викручувати, звичайно, що не буде. Так, ну і після того, як загужонили, гужони я зрізав. І заганяємо нашу заготовочку в розмір.
Ну, чітко п'ятдесят. Добре. І тепер обов'язково треба зняти такі фасочки. Вони не мають бути на зубах обов'язково. Так. І точно так само ззаді. Добре. Так, ну що ж, хлопаки. Готова наша заготовочка для нарізки зубів. Тобто тут у нас є от два гужона. От. Два гужончика і діаметр вже все. Хочу звернути вашу увагу на що. Сама деталь, самі шліци, вона є сира. Вона не має термообробки абсолютно ніякої. От. Тому, коли я наріжу зуби, ми будемо калити цю деталь повністю. Але будемо калити, якби опускати в масло спочатку шестерню, а потім повільно опускати решта тіла. Тому що тут твердості як такої нам не потрібно. От. І буде добре, буде так, як має бути. От. По крайній мірі, такий ремонт е- я практикував вже не один раз. От. І завжди получався результат. До речі, <clears throat> навскидочку є в мене от теж аналогічна ситуація. Я вже буду одночасно різати, тобто, бачите, теж напресовано, загужонено е, блінчик на шестерню. Теж стиковка шестерні, вона вже є на оправці, зажата гайкою. Тобто, такі роботи я роблю часто, тому що зубодолбежного станка нема, та й смислу його тримати особо нема в таких, при таких умовах. Тобто виходимо з положення грамотною, грамотною стиковкою. От. Ну, отаке. Коротше, наступний етап, що буде у нас? Буде у нас, підберемо фрезу, модуль два, номер чотири і наріжемо зуби двадцять три штуки.
Так, ну що ж, я встановив нашу заготовочку нашої шестерні в УДГшку. Так. Фрезу я купив, тому що фрези номер чотири модуль два в мене не знайшлося. Глибина зуба у нас чотири з половиною міліметра. Е, я ріжу в два проходи, тобто спочатку ріжу три міліметри глибини, а потім ще буде півтора. Ну от я нарізав вже частину зубів. Так, зараз включу, покажу, як воно йде. Значить, УДГшка у нас настроєна на двадцять три зуби. От. Ну, в принципі, все просто. Ага, що хотів сказати, що дуже важливо при таких роботах, при нарізці шестерень, це має бути положення головки фрезерного станка. Вона має бути строго перпендикулярно до стола. Тобто, якщо у нас головка буде наклонена там сюди, чи сюди, чи туди, чи туди, то фреза у нас, відповідно, на шестерні буде нарізати, ну, якийсь там, грубо говоря, косий зуб. Так? От. Е, як обкатати головку, я колись покажу у відео, але я використовую обойму від підшипника. В цангу беру індикатор і катаю по обоймі шпинделем і підкручую тут, там, і відповідно вже коригую. Тобто в мене індикатор має на всіх чотирьох точках, раз, два, три, чотири, показати по нулям. Тоді в мене головка буде строго перпендикулярна столу. Так, ну що ж, зараз покажу, як йде нарізка. Так. Так, розфіксували оборот і сімнадцять. І перекинули сектор. Є. Включили. І ріжемо. Чому ще я, крім того, роблю за два заходи? Тому що деталь, як бачите, така, ну, трошки з вильотом, центром підпирати тут не дуже вийде, бо є шліци. Оправку точити теж не випадає сильно, бо всередині є шліци. От. Але є нормальна циліндрична частина, є вихід фрези, тому я роблю так і роблю за два проходи. Так. Далі. Оборот і сімнадцять. Сектор зафіксували. І далі. Так, хлопаки, ну що, йдемо, як то кажуть, в друге коло, другий прохід. О. Тобто, бачите, що тут зуби вже у нас в профіль загнані, а тут ще такі туповаті. Ну, йдемо далі. Так, тут я вже нарізав чи ні? Тут я вже нарізав, значить перекручуємо.
Трошки маслиця даю на чистових проходах. Чистіше виходить. При малій кількості зубів можна собі дозволити робити там два-три проходи. От. Бо якщо зубів багато, то звичайно, що то займає купу часу. І відповідно треба виходити з положення якось раціональніше, тобто або оправку робити, або що, щоб нарізати зуб за один прохід. Ну, от так от ріжемо. Так, ну що ж, хлопаки, лишився, лишився останній зуб. Я традиційно завжди показую. Останній зуб лишилось нарізати. От. В моїй практиці, ну, мені, вірніше, мені відомий такий випадок, коли один мій знайомий фрезеровщик, навіть не фрезеровщик, а зуборезчик, робив клієнту шестерню до якоїсь там ес ге техніки, якомусь своєму дорогому родичу. І вирішив з нього поприкалуватися. І о, зробив йому шестерню, і один зуб дорізав тільки до половини глибини. Отак, коротше, як зараз от в мене. У мене зараз недорізаний оцей от зуб. Оцей от. Видно, так? І віддав. Закалив, віддав. Коротше, все. Ну, не, не складно догадатися, що, що стається при таких розкладах. Тобто, коли шестерня крутиться, кожен оборот – це удар. На вали, на підшипники і так далі. Ну, такий от був прикол. Так що ріжемо ми останню зубчасту впадину. Так, є. Знімаємо нашу заготовочку з ділильної головки. Ну от, получилось рівненько, красиво, акуратно. До речі, хочу вам що сказати, що виставив я до двох соток бієння е, заготовки. Якщо бієння заготовки при нарізці зубів буде велике, то одні зуби у нас получаться якби гострі, дуже гострі, а другі получаться тупі. Ну, по фреза буде брати десь більше, а десь менше. Тобто треба виставлятися, треба, щоб все було чітко, все було акуратно. От. Е, Далі наступним етапом буде термічка. Я, напевно, чисто технологічно виточу сюди бобишку стальну, просто впресую її туди, там, ну, в ноль, ноль на ноль, і закалю разом з нею, для того, щоб нам не повело шліцеву частину. От. Так, ну що ж, виточив я оправочку, запресував її всередину. От. Опускати ми будемо так. От. Вона оправка зайшла там нуль на нуль. Ну що ж, зараз будемо ставити це все діло в пічечку на закалку. Так, ставимо нашу детальку поглибше, закриваємо і так, стоять. І настроїмо наш терморегулятор. вісімсот сорок градусів. вісімсот сорок. І витримку, удержання годинку. Одну годинку. Все, пішов нагрів. В даний момент в печі двадцять чотири градуси. От. Ну, а потім масло, як я вже колись показував. Ну що ж, після охолодження в масло я потім поставив нашу шестерню на низький відпуск при температурі двісті градусів. Вона постояла годинку в печі. От, і вийшла отака от деталь. Получилося удачно, рівненько, чисто, красиво. Вибив я оправочку. Оправочка вийшла з таким же самим зусиллям, як і зайшла. От. Ну, отаке. Буде ходити, то є до токарного станочка якогось невеличкого. Буде, буде працювати, буде ходити. Е, значить, що хочу, хочу ще сказати. Я не чекав, що моє е, відео про мотоподорож в Європу настільки вам сподобається. Мені приємно, що вам подобається те, що я знімаю. І буде багато нових різних всяких відео про металообробку, буде і про фрезеровку, і про токарку, і про ковку. Тому що є багато проплачених заказів, які стоять на черзі. Відповідно, це все буде зніматися на відео, більш-менш так монтуватися, щоб було ясно, і викладуватися на YouTube. Так що отаке, народ. Буде багато нових відяшок, більше, ніж ви думаєте. Ну все, удачі, пока.